Шановні мої глядачі, я вас вітаю. Нахожусь я в селі Корніївка, Київська область, Броварський район. Поза моєю спиною будиночок о, в селище для переселенців з Чорнобиля. Перевага цих будиночків, що вони коп- будувалися капітальними, а, з хорошим фундаментом, з залізобетонним перекриттям. Тут обладнані всі комунікації, подача води, подача газу, е, електроживлення, асфальтовані всі вулички. У селі Корніївка велика кількість магазинчиків, по-моєму, я нарахував чотири. Зараз пробіжуся вам трошечки по вулиці, пробіжуся по подвір'ю. Цей будиночок з невеличким сюрпризом. Але для людей, які не бояться роботи, я думаю, що для селища, а, яке доволі непогано користується популярністю серед людей, даний будиночок все одно комусь буде цікавий. Я зараз вам розкажу все в деталях. Напоминаю вам, що чим більше ми поставимо лайків, тим більше я задоначу на З С У. Минулого місяця я зач- задонатив майже чотирнадцять тисяч гривень, а ваш лайк – це е, підтримка З С У. Беру обладнання і все показую. А, і напоминаю, що я, якщо вам треба продати будинок, звертайтесь, будь ласка. Вулиці тут доволі такі широкі, приємні. Е, По обох сторонах є буферна така зона, де можна припаркуватися автомобілем. Сусіди, як бачите, з однієї сторони проживають, будинки всі стоять в рядок. Симпатичні, гарні, деякі трошки на підвищенні, деякі е, нижче, але вулиця рівненька, фури тут ніякі не їздять. Сусіду передаємо привіт. Буде, дай Бог, щоб були у вас гарні сусіди і ви були гарними сусідами. Вулиця пішла на підвищення, але ми знаходимося не в самому низу вулиці. Можливо, десь тут така калюжа скоплюється, але я думаю, не критично, тому що хожу, таких глобальних не бачу ям і впадин. По лівій стороні також ми бачимо будиночки, і давайте буду зараз обходити будиночок навкруги і вам все розповідати. З лівої сторони теж сусід є, дах поміняний. Он, як бачите, межа з однієї сторони, там від сусу- від сусіда стоїть сітка рабиця. І до даного подвір'я є ось фірточка, кудою заходить навіть сходи, але господарі даним входом не користувалися. Користуються вони зазвичай ось воротами заїзними. Тут, як бачите, ще під'їзна асфальтована доріжка. Давайте зайдемо в будинок, вірніше, спочатку на подвір'я. Все вам розкажу. Коли будувалися дані будиночки, е, каналізацію робили системою перелива. Тобто було каналізація заходила в один приямок, потім з іншого переливалася ще в один приямок. І таких каскадів набудовували до чотирьох штук.
По даним каналізаціям, більше всього, що ви будете собі каналізацію робити е, нову, окрему, глибоку. Е, зазвичай використовують зараз для каналізації двохметрові кільця. Такі каналізації користуються велики, великою розсмактуваністю води, розсосуванням чи, чи розливом води, великим вмістом, і це є перевагою. Як бачите, будинок на високому цоколі, чи навіть сказати фундаменті. Е, виглядають фундаментні блоки. Е, забув їх маркеру-, маркування, але цих блоків тут як мінімум два ряда. Один виходить із землі, другий заходить в землю. Можемо зараз оглянути будинок навкруги і звернути увагу, що ніде в жодному місці з вулиці будинок осадку ніяку не дав. Також звертаємо увагу, що перемички над вікнами бетонні, це є основою, є кріпостю і великою перевагою. Такі будинки зазвичай ціняться дуже великою кріп-, кріпкостю. Давайте обійду будинок навкруги і вам все покажу детально. Перед другим входом в будинок, яким господарі не користуються, ще є підвід води. Там залазимо, перекриваємо кранік і в хату тоді вода не поступає. По даній стороні у нас дві спальні кімнати. Хто захоче собі тут може обладнати крильце і зробити красивий вхід, так як поробили інші сусіди. Обмостка навкруги будинку була, ну, вона була з асфальту і ще більш-менш вона жива, на деякий термін вистачить. По фронтонам. Фронтони з цегли. Е, видно, що червона цегла використовувалася е, з добавкою білої зовнішньої. Залізобетонне перекриття і зверху вкрито керамзитом. Дах шиферний. На подвір'ї тут зазвичай дані будиночки обладналися ще додатковим господарським блоком. І не думайте, що цей господарський блок чахленький. Тут вхід в погреб, а сам господарський блок перекритий повністю залізобетонним перекриттям. Щас зайду, покажу. Дах там, ну, потребує ремонту, але він не тече і ще простоїть якийсь час. Обходимо будинок далі. З цієї сторони у нас виходить два дерев'яних вікна, і це найбільша кімната. По шиферу можемо звернути увагу, що да, треба дерева трошечки спиляти для того, щоб вони не лягали на основу шифера. А ось другий основний вхід, яким користуються господарі, і до цього входу була добудована отака верандочка. Але ця верандочка, вона мала так зовсім не той фундамент, і люди вже добудовували його пізніше. І видно, що де не вклали фундамент, оця верандочка дала невеличку осадку. Тобто тут з'явилася ось тріщина, і дана прибудова, вона не зв'язана з основним будинком ніяк, то захочете або е, зруйнуєте і переробите по-своєму, або деякий час можна буде покористуватися.
Будинок навкруги повністю кріпкий. По фронтонах, по стінах ніде жодної тріщинки немає. У прибудові, як бачите, є. Да, косяк, але показую для того, щоб ви на відео це все побачили і потім не задавали додаткових незрозумілих для нас питань. Вон заїзні ворота. Тут у людей висаджена просто як трава, вони її підкошують, наводять порядки. На подвір'ї насаджено багато різноманітних дерев, вон вишні, груші, навіть не знаю, що це, виноград. Трошечки, як бачите, є садок. Давайте заглянемо, що це в нас за... Ага, це одна ще яма і для переливу каналізації. Зараз, так як люди не проживають, то вона стоїть порожня. Давайте йти далі по подвір'ю. По подвір'ю з правої сторони у нас вон, видно сусіди. Теж в них чистота, порядок, це дуже приємно. Стовпчики трошки треба буде підрівняти. І давайте пройдемось далі і звернемо увагу на городину. Так як люди використовували будинок як дача, городинку вони не садили. Але територія, наскільки я зрозумів, о, аж туди далеко до сусідньої городини. Це все їхня територія. І також за цим парканчиком із сітки рабиці є ще невеличкий садочок. Можна сказати, що він молодий, частково доглянутий. Хто більш розбирається в деревах, наведе собі більші порядки. І на вулиці за господарським блоком обладнаний такий хозблок, туалет і літній душ. Там он зверху є бачок, і до нього навіть підходила вода, якось підключалася. Давайте зайду усередині господарський блок, покажу, тому що я впевнений, що вас смущає ця неприємна криша, дах. Так, і що? Ще один каскад каналізацій, так як робилося по цих будинках. Давайте зайдемо в хозблок. А тут звертаємо вашу увагу, що залізобетонне перекриття. Це говорить про те, що тут, навіть якщо даху не буде, воно буде тікти, але цей хозблок іще буде сто років стояти. Це я вам точно можу гарантувати. Люди тут тримали господарство, частково якась така бетонна основа, чи може це така страмбована земля, не знаю. Але давайте зараз вам ще пройду і покажу вхідний погреб. Тому що погреби тут робилися такими бункерами з метро. Просто викопувалася яма, ложилися туди бетонна основа в виді тунелю. І так люди користувалися. Вхідний погреб. На що ми звертаємо увагу? Що тут навіть для господарського блоку заложили каскад фундаменту із раз, два, три, чотирьох блоків бетонних основа. І, да, жаль вам, тут зараз не, не включилась лампочка, я вам вставлю фотографії, щоб видно було, що відбувається в погребі.
Шановні мої глядачі, дане відео, дане відео е, робиться принципово і ціленаправлено для вас, для того, щоб ви оцінили стан будинку.
Глядачі,
І якщо ви вже відео додивилися до кінця, ви будете знати всі недоліки даного будинку. Ну і переваги, понятно, що тут є всі комунікації. Так, ну і ще ж однією з переваг цього будинку, те, що він на відстані від Києва шістдесят п'ять кілометрів до метро Бориспільська. З додаткового входу ми заходимо, на що ми звернемо увагу. Там є невеличка кладовочка, а дану прихожку можна зробити для того, щоб зайти сюди, роздітися, розбутися і попасти відразу на кухню до будинку. Тут відбулася невеличка халепа у даному будиночку. І цю халепу я вам зараз трошечки покажу. Он заведений, заведений лічильник водопостачання, опломбований, все, люди ним користуються. Вода зараз перекрита. Але люди залишили воду, вона прорвала і трошечки, зовсім не трошечки, мабуть, підмило внутрішню стіну. І наслідки даного підмивання, тут з'явилась невеличка осадка, ну ця осадка ще не така критична, а от під санвузлом, де було протікання, тут стіна дала осадку. Доволі немаленьку таку осадочку дала, але я вже звертав вашу увагу, що зовнішні стіни залишилися в кріпкому з'єднаному стані. Да, ось є невеличка тріщинка зовнішня, але вона не критична проти цієї внутрішньої перегородки, яка а, у будинку. Що ж, ось це додатковий вхід, ним господарі не користувалися. Будинок був обладнаний санвузлом. <clears throat> Будинок був обладнаний ванною і зроблена вентиляція, витяжка на вулицю. Ця вентиляція зроблена не тільки для санвузлів, але й зроблена була для газової колонки, для котла димоход, вихід згідно для газової служби, витяжка на вулицю або подача е, свіжого повітря, хто як захоче, так і буде вважати. І ось вікно на вулицю. По зовнішній стіні тільки в одному місці я не побачив волоскову тріщину. Інших таких подводних камнів, каменів я не побачив. Але цей недостаток, я думаю, що нівелюється ціною будинку. Тому що ціна будинку, можете звернути в описі під відео, не така космічна.
Внутрішня стіна, я так розумію, що вона є також несущою, тому що її товщина, як бачите, мабуть, сантиметрів добрих п'ятдесят, у дві цеглини зроблено. Так само зроблена стіна із зовнішня, теж в дві цеглини, ззовні білий кирпич, зсередини червоний. І внутрішня ось тут, оця, як би сказати, вентиляційний канал, він теж зроблений широкий, але видно, що по ньому такої катастрофічної усадки немає. Ось ця стіна, де ви бачите тріщинку, ця стіна перегородочна, але вона не дала такої катастрофічної осадки. І я запропонував господарю, що якби він зробив отут ремонт, то цей би будиночок продався швидше. Ну, чоловік каже, в нього немає такої технічної можливості займатися ремонтом. Давайте зверну увагу на дальню одну із кімнат. Тут також, так як підмило, трошки пол дав просадку. Але я думаю, що людина, яка займається будівництвом, прийде і зрозуміє, що даний будиночок можна привести до ладу. Давайте покажу вам ще дві кімнати. Зала кімната, вона тут прохідна, тому що наліво є ще одна ізольована спальня. В залі кімнаті два великих вікна, підлога лінолеум, ще той, що ложився при будівництві будинку. Видно, що на стелі лежать плити. І одна із дальніх кімнат навіть був зроблений такий косметичний ремонт, положено ламінат на підлозі. І колись навіть тут переклеювали шпалери. Хоча дана кімната пофарбована. Теж косметику якусь люди робили. І стіни там також фарбували. Площу даного будинку і площу всіх кімнат я вам показую десь на відео в кінці на фотосесії. Ну, а вам, шановні глядачі, що хочу сказати. Я вже неодноразово вам презентував і говорив, що я буду показувати вам всі будиночки без виключень. Хороші, погані, дешеві, дорогі і навіть з якимись косяками. Да, останній час мені попадалися на продаж лише одні квартири. Зараз я починаю турне по, знов по будинках, і я думаю, вам скоро буде цікаво подивитися ще всі запропоновані мої варіанти. Тому, кому цікаво, підписуйтесь. Можете заходити до мене на мій сайт Роман Щербаков. Там не так швидко загружаються фотографії, як хотілося би, але там можна подивитися всі мої пропозиції, ціни і варіанти, які продаються, окрім даного будинку. Відстань, як я вже говорив, шістдесят п'ять кілометрів до метро Бориспільська. Це доволі недалеко від Києва. Броварська, Броварський район, можливо, Баришівська територіальна громада, а може іншої громади, я зараз точно вам не можу сказати.
Е, і ще забув повідомити, що сюди заведений оптоволоконний швидкісний інтернет. Ну, кому цікаво, будь ласка, телефонуйте, якщо ви це відео додивилися до кінця, почули мої рекомендації, розумієте, що по даному будинку треба трошки попрацювати. А зовнішні стіни повністю залишилися не просівші, не підмиті, ціленькі. Тому, будь ласка, приїжджайте, дивіться. І я думаю, ви зрозумієте, що даному будиночку ще буде продовження життя. І в ньому можна спокійно жити далі. І доволі непоганий такий, непогане таке селище. Шановні мої глядачі, ну ви ж знаєте, що я буду не я, якщо я вам не покажу трішечки село. Тому ось з лівої сторони ми проїжджаємо подвір'я, яке я вам сьогодні презентував. А тепер давайте з вами трошечки проїдемось по селу. Звернемо увагу, що всі будиночки майже однакові. Як пам'ятаю, розказували мені люди, що у всіх був, було по три проекти. Одна бригада ставала і будувала три будинки однакових, потім ще три однакових. І отак відбувалося будівництво Чорнобильського селища. Вулиця, да, трошечки є асфальт зруйнований, але на легковому автомобілі можна їхати без ніяких проблем. Туди, куди, наскільки ще в глибину тягнеться село, я не знаю, але бачу, що доволі вулиця не малесенька. В селі, наскільки я знаю, діючих чотири магазини. Ось по правій стороні перший магазинчик. Тут навіть літній майданчик є, вон хлопці стоять, цигарки курять. По лівій стороні, наскільки я знаю, тут зараз буде старостинський округ. І як бачите, тут навіть якісь є елементи лісу в даному селі. Що ж, а я їду в село Плужники для того, щоб вам показати наступний будиночок. Да, тут, мабуть, можна навіть в лісок сходити і гриби пошукати. Доволі так видно, що віковий ліс, немало йому років. Дорога бетонна, бетонні плити пішли. Ліс, ліс мішаний. І листвяний, і сосновий, і акаційовий.
Ось ще один магазинчик по правій стороні. На даній зупинці минулого разу я зустрів таку доволі немаленьку кількість людей. Туди також пішов Чорнобильський, Чорнобильський посілок, селище. І туди. І ось магазинчик. Що ж, давайте ру- проїду ще трішки, вам покажу. Тут є невеличка капличка. Священник тут, м, я думаю, що українець і українського віроісповідання. Але я точно не знаю. Ось по правій стороні капличка, про яку я вам говорив. Якщо бути точним, каплиця. Шановні глядачі, з лівої сторони третій магазинчик і також автобусна зупинка. І тут головне не переїхати кота. Живий кіт, не переживайте. Ага, ось, мабуть, був четвертий магазинчик, але він уже, мабуть, не працює. Ну що ж, глядачі. Ну що ж, глядачі, як зміг, все об'єктивно розказав і показав. Дякую вам за перегляд.